Вітаю, товариство. Десь на днях купив я смарт-приставку. Ви знаєте. Ось таку, бачите. І почав вникати. Почав вникати саме от як тими пультами користуватися, бо таке враження, що я відстав десь нібито в нульових. Бо саме тоді я ще дивився телевізора. А потім життя закрутилося, закрутилося, і реально не було коли. Так, є в нас пульт цей від телевізора, від смарт-приставки. Смарт-приставка оця. Бачите. А, це Т2. Нам він поки що не треба. Ось цей, тут так якби звук має бути, але він не працює. Він зараз не працює. Отже, для того, щоб перевірити, чи пульт програмується, нам треба, напевно, ось є кнопка Set. Зараз зажмемо цю кнопку на 10 секунд. Раз, два, три. О, бачите, засвітилося. Так, і тепер що? Цей пульт програмується. Так, отже, на пультові у нас голос де? Ось голос. Значить, кладемо. О, пропало. Тако. Кладу сюди. Засвітилося. І тепер дивіться. Плюс. Так, тепер дивіться. Мінус. Мінус. Запрограмував. Ну, хай буде. О, все, перестало. І тепер дивимося, чи працює звук. Тепер дивимося. Звук. Ось дивимося. Все, бачите? Запрограмував. Дивіться, знов кладу. Так, один напроти одного. Сет. Нажав. Засвітилося. АВ ТВ. Все, моргнуло. Тепер попробуємо перевірити. Все, сохранило. Тепер дивимося. Стоп. От як воно. Ага, ось, бачите? Тут нажаття. О. Хопа. Прекрасно. Дивіться ще цікаві нюанси відносно даного пульта. От ми заходимо в інтернет в режимі гостя. В YouTube. І дивіться, я вам показував, що нібито не хоче там довго налаштовувати. Але тут є отака клавіша, оця, бачите, оця клавіша, мишка. Оця мишка творить чудеса. Товариство, можливо, кому пригодиться. Можливо, хтось, так само, як і я, не матиме інструкції і не знатиме, що робити. Ну, ці клавіші програмуються, я вам вже показав, так? А є ще одна чарівна клавіша, ось ця, бачите, мишка. Вона також дуже важлива. От я минулий раз показував, що дуже довго включався YouTube, дуже довго включався Google. Тепер, дивіться, от ми переходимо запрограмованою клавішею, бачите, от цією запрограмованою. Раз, раз. От перейшли ми сюди.
Так. Дивіться, от треба нам YouTube, наприклад, да? Ми нажали на YouTube. О, тут вже в нас щось йде. А ну, включимо звук. Так. Бачите, от можна пересувати тепер оцими клавішами, бачите? От. Окей. Ось цими клавішами. Але дивіться, якщо ми нажмемо на оцю мишку, то вже клавіша, бачите, не пересувається, а бігає курсорчик. Замітьте, ось, бачите? Оцей нюанс. Нажмемо знову на цю мишку, тоді знову бігає цей. Отак, дивимося, от що тут знову буде, бачите? От, нажмемо на мишку, бачите? Бігає курсорчик. Так, от вийдемо ми із Ютуба. Тепер дивіться, треба нам зайти, наприклад, на Google. І знову, оця клавіша, мишка, дуже важлива. Отак я вам показував, 10 хвилин чекав, поки я зміг в Google там щось зробити. Нажимаю на цю клавішу. Хоп. І побігла мишка. Цей курсорчик побіг, бачите? Окей. Все. Хочемо змінити мову. Ось глобус, будь ласка, змінюємо мову. Давайте, наприклад, от хочемо подивитися футбол. Футбол, будь ласка. Чарівний курсорчик. Ось. Окей. А тепер дивіться. От зараз, бачите, вилізло, а курсорчик бігає, але ж ми не можемо його полистати. Нажимаємо знову на цю мишку. І тепер. Так. Вже не курсорчик бігає, а листається, бачите? Що там ще? Футбол. Так. Розумієте? О. Дивимося, що тут ще можна, бачите? За цю клавішу пам'ятаємо, оцю мишку. Оця клавіша, я б сказав би, дуже важлива. Секретна клавіша. Я б ще її так назвав би. Мишка ця секретна клавіша. Клавіша оця відмінити, бачите, дію відмінити. Відмінили. Ще можна відмінити, бачите? Відмінили. Так, дивимося YouTube. Раз. Окей. Але дивіться, от бачите, от зараз нам треба, курсорчик бігає, но не піднімає зображення. Нажимаємо на цю знов секретну клавішу. І тепер пішло. Все, тепер ми піднімаємо зображення, як бачите. Нажмемо знову на цю клавішу. Бігає тільки курсорчик. От, наприклад, треба відключити оце чудо. Оп, сховали. Ось, бачите як, перемикаючи цю мишку, перемикаючи, можна робити чудеса. Або ще ця.
Товариство, з цим пультом від смарт-приставки, ось цієї, я вже дещо розібрався. Можливо, хіба ви ще підкажете якісь особливості. Від Т2, ну тут нема нічого такого особливого, там Т2 то є Т2. Від телевізора почав згадувати, що де означає. Ну дивіться, товариство. Ви вже знаєте, що оце перемикати джерело сигналу на телевізор. Або Т2, або смарт-приставка. Далі, ось тут така є, бачите, ТТХ Mix, ось ця клавіша. Це перемикає між режимами телетексту. Одне натискання – інтерактивний телетекст, подвійне натискання – звичайний телетекст. Ось ця клавіша. Перемикання на попередньо переглянутий канал. От що ви дивилися перед тим, оця преч, чи як читається. Так, дивимося далі. Що тут? Це звук виключати. Вимкнути звук. Перемикання каналів у порядку зростання або спадання. Це медіа клавіша. Перемикання режиму зображення. Ця функція дозволяє швидко змінювати налаштування екрану, залежно від контексту та умов освітлення. Там спорт, або там фільми, там музика, ну такі щось там таке є, я пам'ятаю. Ну, меню відкриває головне меню, яке дозволяє отримати доступ до налаштувань. Оце ця клавіша. Відкриває електронну програму передач, яка показує розклад телеканалів на конкретну якусь поточну дату. Оце Tools. Це те саме, що setting або меню. Відкриває контекстне меню. Ця клавіша надає доступ до додаткових налаштувань. Оце. Info. Відображає на екрані інформацію про поточний канал, програму або джерело сигналу. Це info, інформацію, бачите, як видає. Що тут ще є так? О, Return. Оця клавіша, ну якби її назвав так, назад. Це якби скасування останньої дії. От ви щось зробили і не знаєте, що робити, як правильно вийти. Нажміть Return. Крок назад, відступіть, повернутися назад. Так, Exit. Це для виходу з екранних меню. Закриває всі відкриті меню. Що тут ще таке? О, оця клавіша. E-manual. Відкриває електронний посібник користувача. Ну там, скажімо так, інструкцію. Там, інструкцію. Ця клавіша змінює формат зображення на телеекрані. Ну там 6:19, ще там щось або автоматично. АД. Звуковий опис або субтитри. Ну це для людей з обмеженими здібностями, там, хто там трошки глухуватий чи ще щось. Дивіться, тут ще на пульті є отакі кольорові. Вони такі яскраві. Вони і тут є, бачите, і тут є. От. Що означають? Вони, бачите, як ідуть по порядку. От по порядку. Червона. І на цьому, і на цьому пульті. Червона – це вихід або закриття меню. Зелена – це інформація про поточне зображення. Жовта – це перемикання телевізійної трансляції. І синя – це вибір джерела сигналу. Ось такі значення по пультах. Якщо ви можете щось додати, то підкажіть мені. А якщо вам було цікаво, можливо, хоч щось корисне, то прошу вас поставити вподобайку, ну і написати коментар в підтримку мого каналу. Всім дякую, бути добру.